І якраз про російського диктатора ви заговорили, от давайте продовжимо. Навіть не приховує. Російський диктатор тепер відкрито шкодує, що не почав активних військових дій проти України раніше. Про це він заявив в одному з інтерв'ю та здебільшого у спілкуванні з місцевими пропагандистами зосередився на обговоренні своєї ж розмови з їхнім американським колегою. Такера Карлсона Путін назвав небезпечною людиною, а коментуючи ймовірність його арешту в США, сказав, це було б непогано. Скажіть, будь ласка, от Путін уже десь...
Непогано було б, аби Путіна арештували.
Ага, десь третій раз уже, здається, якщо не менш, якщо не більше, коментує своє власне інтерв'ю Такеру Карлсону. Щось пішло не так?
Ну, він, напевно, дуже б хотів це від інтерв'ю о, спрямувати в інше русло. Путін взагалі відвик від е, великих інтерв'ю з не, не на сто відсотків компліментарними журналістами, скажімо так. Я не вважаю Такера Карлсона на сто відсотків лояльним до Путіна. Якщо дивитись дуже уважно на інтерв'ю, е, я думаю, що Путін сподівався на інші питання, на іншу реакцію і на іншу хід дискусії, ніж це сталося. Е, інтерв'ю показало, що він перебуває в, знаєте, в дрімучому такому середньовічному захолусті думок, яке ем, додатково вражає своєю непоступливістю, але приводить світ до ще одного дуже важливого розуміння. Головний наслідок інтерв'ю, який для світу має бути, е, перед ними підстаркуватий ідіот, який е, не, не мислить сучасними геополітичними категоріями, а живе десь глибоко, далеко в тридцятих роках двадцятого століття, і, е, в принципі, він ще й очолює ядерну державу. Можливо, чекісти в Москві хотіли спеціально такого розуміння, ну, начебто, бачите, у нас тут мавпа з гранатою в Росії керує. А, тобто ви ж врахуйте, що з Росією треба все ж таки домовлятися. Я не знаю, яка була базова мета операції впливу. Тут більше, скоріше, Такеру Карлсону було а, чисто репутаційно важливо взяти інтерв'ю у самого військового злочинця і російського диктатора. Він буде хизуватися, особливо коли Путін опиниться на лаві підсудних. Бачите, з диктатором інтерв'ю ж було. Але, можливо, тут є ще якась підкилимна логіка щодо послання від Трампа, а він сто відсотків міг відправити певне послання від Трампа. І інтерв'ю це лише було відвідним таким маневром, чисто формально, репутаційно, який має піднести значення Такера Карлсона в міжнародній журналістиці. Важко судити.
Але принаймні я б не сказав, що Путін виглядав впевнено і в цьому інтерв'ю, і так, як він звик це на своїх російських пропагандистських ресурсах це робити.
Слухайте, а може, можливо, просто він постійно повторює про е, Карлсона, про це інтерв'ю через те, що Кремль очікував, що це інтерв'ю буде просто вибуховим таким, знаєте, що весь світ буде обговорювати
Ну, замкнуло діда, ну,
Так, так весь світ обговорив трошки те, що він не, недоговороздатний, він от показав.
там тиждень, два. Але, ну, трішечки. І, і не в тому ключі, в якому хотів Кремль. І, відповідно, тепер він для внутрішнього свого споживача, зустрічаючись уже фактично, як ці передвиборчі зустрічі йдуть, і він а, намагається таким чином показати, що дивіться, я розмовляю з іноземними журналістами, з американськими журналістами, і я їх можу критикувати.
ну зрозуміло, так.
Тобто а, в контексті того, що от він не зміг поїхати в Туреччину, все, що хоч таким чином показати, що за кордоном, тим паче з Америкою, він там якось а, все ж таки веде хоч якийсь діалог.
Це мета базова така є. В цьому, на цьому базується операція впливу, яку Путін реалізовує. Там декілька цілей, чисто інформаційних, психологічних, і це, в принципі, зрозуміло там спеціалістам. Чи досяг він цих цілей? Ну, дивіться, більше всього смакує чомусь російська аудиторія. Вони кажуть, що ні, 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 в Росії начебто не обговорюють, але там нарізається, це, це підкреслюється начебто як, знаєте, як замінник повністю провального західного напрямку зовнішньої політики Росії.
Угу.
А його немає. Лавров максимум куди може поїхати, і то з дозволу США в Нью-Йорк на засідання.
До речі, подейкують, що він дуже хоче у відставку, і після виборів він буде в черговий раз говорити про те, що хоче вже піти на пенсію десь в Дубай.
Ну да, бо враховуючи, як він недипломатично висловлюється, нецензурно іноді в коментарях, то, можливо, їм там всім треба давно на пенсію. Але якщо серйозніше, серйозніше дивитись на все це, ем, більше інтерв'ю шкідливе якраз для америк... частини американського суспільства, яке, яке готово десь в підсвідомості виправдати Путіна, навіть лояльно до нього поставитися, бо у них є свій начебто альтер-его Путіна Трамп, да, бо це серйозні соціально-психологічні речі. І от це інтерв'ю, воно знаходить благодатну, благодатний ґрунт от якраз в цьому, на цьому тлі. І це в цьому є небезпека.
Пане Олеж, ну невже там настільки великий той відсоток американців? Я просто, знаєте,
Слухайте,
Там, там просто цікавий момент, тут навіть він американців зачіпав.
я...
Фактично, взагалі-то, Штати новонароджена країна, одна з пізніх так держав, в триста років народилася з колонії фактично, була визвольна боротьба проти Британії. От, і тут він розповідає про Україну, фактично переносячи, ну от будь-яка нормальна людина, до речі, в коментарях там таке зустрічалось, американці писали, так вони, так як і ми, були колонією. І що він несе, чому зараз Британія має на нас напасти, щоб повернути нас?
дивіться, ну якщо глибше копнути, то ми маємо справу з дуже мозаїчною, плюралістичною картиною свідомості американців.
Тоді, якщо американці здатні відрізнити, зробити асоціацію з Україною, да, і США, і зробити знак дорівнює в історичному плані, то чому тоді вони голосують за Трампа? Тобто, дивіться, на електорат ніколи не треба дивитись як на щось іманентне, на сто відсотків зрозуміле. Виборець мислить по-різному, і іноді, іноді це емоційно відповідає певній ситуації, а іноді це підкреслюється певною медійною машиною. І повірте, у Трампа медійний вплив на свою аудиторію не те що величезний, а грандіозний. Якщо вдалося здійснити акцепт шостого січня двадцять першого року, коли орава озброєних і заряджених бійців готові були штурмувати Капітолій ну, в ім'я свого лідера, то це говорить про те, що щось не так з масовою свідомістю, частиною. І тому, оці, тому інтерв'ю Такера Карлсона все ж таки на таку свідомість падає логічно і абсолютно зрозуміло. Я дивився деякі, знаєте, аналізи соціологічні американського електорату, і, зокрема, мені цікаво, чому вони підтримують Трампа. Ну, всім нам цікаво, правда? Хтось з нас каже, ну як можна підтримувати Трампа? Ну, розумієте, є поняття ліберального світогляду, є поняття консервативного світогляду. Трамп – це, ем, е, знаєте, альтер-его консерватизму в Америці, традиціоналізму і оцієї старої республіканської традиції потягу до ізоляціонізму. Це, це не можуть зрозуміти дуже багато аналітиків за, ну, за межами США. Що Трамп – це щось, ну, надто американське для білих американців п'ятдесят плюс, не обов'язково з вищою освітою, які дуже релігійні. І для них Трамп – це ідол, це, як ви сказали, святий, це культ. І формуючи культи диктаторів і допомагаючи цим диктаторам, коментуючи їх, вихваляючи їх, Трамп це робить. Він ем, дає компліменти Путіну, е, Кім Чен Іну, іноді Сі Цзіньпіню. Чому? Тому що він фактично уособлює і себе такому ж, таким же великим лідером в очах таких виборців. Це, це складна, серйозна технологія, яку він автоматично використовує. Він дуже технологічний. І в цьому плані цього хоче електорат, частина електорату цього хоче. Ну, принаймні, за опитування сорок шість відсотків, які підтримують Трампа. Ну, значить, щось є.
Це точно, але знаєте, пане Олеже, я з вами, чесно кажучи, частково лише згодна. Бо якщо подивитися на заяви Трампа, вони прості, вони іноді можуть здаватися, ну, трошечки навіть примітивними. Тобто, коли він розповідає, наприклад, там, умовно про ядерну зброю, він говорить, ну, це там, це так, ракета летить, а потім пах-пах і все.
А потім путає Ердогана з Орбаном, да?
Ось. Ось, і це падає на той електорат, який за нього голосує, бо просто зрозуміло, не потрібно багато думати, меседжі максимально прямі. І я, чесно кажучи, вам скажу, дуже, ну, якось сумніваюся, що ось ці люди, які штурмували Капітолій, що вони будуть якось глибоко аналізувати от це інтерв'ю, знаєте, от того самого там, ну, Путіна з е, Такером, і, і розуміти, що, що щось там серйозне є.
Дивіться ризик, який є. Вони аналізувати не будуть, але їм достатньо, що Такер Карлсон показав Путіна великим, нахабним, сильним. І е, це транслюється на цю аудиторію. Культ сили, культ нахабності, культ зовнішньополітичного е, такого бешкетництва. І от е, Трамп же так і робить: я вийду з НАТО. Ну, це ж, це ж, це ж все велика така картина, яка дуже гарно, еклектично монтується в, в цю гру передвиборчу, яка зараз є.
Угу.
Це електоральна психологія, це серйозна річ. І американці, до речі, на цьому з'їли багато е, речей.
Так, ну, в будь-якому випадку будемо, <laughs> побачимо насправді, чи стане Трамп, побачимо в майбутньому, чи його електорату вистачить для того, щоб зробити а, Трампа новим президентом. Час покаже, як і покаже, наскільки було ефективним ось це інтерв'ю з бункерним карликом. Пане